Поет, письменник, громадський діяч, а ще лідер та боєць. Цей список можна іще багато чим продовжити, адже Юрій Дадак, або як його більшість знають, Юрій Руф, був багатогранною людиною. Тож не дивно, що з перших днів повномасштабного нападу він став на захист нашої незалежності у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Загинув воїн у квітні 22-го, залишивши численний творчий спадок, або, як називав вірші сам автор, римовану пропаганду.
Кожному по заслузі, кожному по потребі. Ким тобі в світі бути? Вибір в руках у тебе.
1 квітня роковини загибелі героя, до яких дитячі клуби Львова вирішили організувати вечір пам'яті. Їхньою метою було перещепити любов та розуміння до патріотичної творчості Юрія Руфа молодому поколінню.
Коли ми почали це робити, я спілкувалася з дітьми, і, як виявилося, от нас зараз залучені 60 дітей, і жоден з них до цього не знав, хто такий Юрій Руф. І я рахую, що це велика проблема. Принаймні, львів'яни мають знати про нього багато чого, поезії, відчувати її, надихатися нею. Я рахую, що це наше майбутнє, і так, це те, що нас зараз має надихати. Йти вперед, рухатися і бути на своєму місці.
Юні ж учасники вечора пам'яті зізнаються, з творчістю видатного львів'янина познайомились зовсім нещодавно.
З творчістю Юрія Руфа я познайомилась із його збірки. Я обрала вірш «Мова». Я читала ще інші вірші. Інші вірші його також дуже прекрасні, милозвучні, але саме до душі мені припав цей вірш, тому я його і обрала. Загалом Юрій Руф мені дуже сподобався як людина. Він приклад для наслідування, герой України, який поклав своє життя за нашу незалежну Україну.
Його вірші – це досить хороший взірець того, що наслідувати можна, треба любити загалом і знати теж. Сам Юрій Руф загалом є людина взірець для наслідування.
Поміж цим юним талантам запропонували створити й тематичні малюнки.
Діти брали книжки, читали вірші, обирали собі вірш і по тому віршу створювали малюнок. Деякі діти вирішили малювати портрети. Ми домовилися з родиною, вони оберуть три найкращих малюнки, і вони для них підготували подарунки.
Серед найрідніших Юрія Руфа, які були присутні на пам'ятному вечорі, і його брат Віктор. Чоловік зізнається, розчулений такою ідеєю.
Все своє життя свідоме, коли він почав нести свою ідею до людей, він почав починати завжди з молоді, з дітей і завжди переймався тим, щоб Наші діти росли на правильних цінностях, росли на тих цінностях, які дозволять збудувати українську Україну, як він завжди говорив. Зараз дуже приємно, що ці маленькі діти і не дуже вже долучаються до того, що він пропагував, бо він завжди свою поезію називав римованою пропагандою.
Ледь чи не девізом для брата, пригадує Віктор, було риторичне «хто як не я». Тож сподівається, що з творів Руфа діти переймуть ось цей патріотичний дух.
Хтось його знає як поета, хтось як воїна, а хтось як там викладача чи ще когось. А для мене це людина, з якою я прожив все своє життя, і для мене просто брат, я його дуже люблю.
Тарас – друг Юрія Руфа іще зі шкільних років. Пригадуючи дружбу, чоловік каже, про його захоплення писати знав іще з дитинства. Проте, додає, під час Революції Гідності усе заграло зовсім іншими барвами.
На п'ятому поверсі в профспілках він прочитав свій вірш. Мені здається, це було чи «Патріот», чи «Ти розумієш мою мову». Щось одне з того. І коли я подивився його декламування, я був настільки вражений, я побачив зовсім іншого Юру. Я побачив, що це вже не однокласник, не дитина, не ще щось. Я зрозумів, що це той меч, який буде пробивати, скажімо так, оці вузли, нав'язані нам нашими несприятливими сусідами в багатьох ракурсах, не тільки я зараз говорю про росіян.
Чоловік пригадує, як одразу після Майдану Юрій хотів піти захищати Україну, та тоді його вдалося відмовити. А уже вдруге, після повномасштабного вторгнення, усі аргументи були марними.
Мені 8 ранку подзвонили після того, як впали ракети, біжи, бо ти лікар. А він же туди пригнався сам. Тобто це вже було спрямування, це вже був той фатум, який веде. І я вже просто нічого не говорив. Я розумів, що все. На жаль, на жаль, все. Я більше йому не знайду аргументів, тому що я справді і щиро вірив, що ми не повинні були його втратити.
Йому б творити, надихати і вчити патріотичному духу. Та, на превеликий жаль, тепер це лише через свої вірші та творчість, яку слід знати підростаючому поколінню. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Молоді запроданці, двоє закарпатців погодилися підірвати автівку військового за пару російських рублів. Негідникам 22 та 23 роки. Пропозицію скоїти теракт вони отримали в телеграм-каналі та без вагань взялися за справу. Завдання було нехитрим – приїхати до Львова, взяти замасковану вибухівку у схроні та покласти її під машину воїна. Однак здійснити сам підрив зрадникам так і не вдалося. Спецслужби випередили новоявлених агентів Росії та затримали їх. Тепер горе-терористам загрожує довічне ув'язнення.
Обох фігурантів затримано на гарячому, коли вони закладали саморобний вибуховий пристрій, замаскований у спортивну сумку під авто українського захисника. Далі окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Згодом навпроти місця паркування потенційної цілі вони встановили телефонну камеру з функцією віддаленого доступу для окупантів. Таким чином, російська спецслужба планувала зафіксувати наслідки спланованого теракту. Але кіберфахівці СБУ завчасно викрили зрадників, нейтралізували СВП та камеру спостереження і тим самим запобігли теракту. Слідчі служби безпеки вже повідомили агентам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах війни.
Неймовірне повернення: військові привезли до Львова унікальний артефакт, який колись належав Шептицькому. І цікаво, що це сталося саме напередодні 160-ї річниці від народження митрополита Андрея. Йдеться про крісло, яке ще наприкінці 80-х років нахабно вивіз з церкви Юра до Курщини тодішній архієрей Никодим Руснак. І от тепер під час виконання бойових завдань наші воїни знайшли цей витвір та повернули його до митрополичих палат. Про це на своїй сторінці повідомив ієромонах Юстин Бойко.
З Курщини наші хлопці повертають майно, яке було вкрадене вже не в 46-му році, а в кінці 80-х Російською православною церквою з митрополичих палат, власність митрополита Андрея Шептицького до Росії. І таких вкрадених речей в Росії є дуже і дуже багато. Ми повертаємо нам нашу історію, наші артефакти, які говорять самі за себе.
Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки.
Це «Гей степами» у новому звучанні. Композиція, яка покликана нагадати українцям та світові сила нації в її історії, у піснях та незламному дусі. А ось це вже його автори – співачка SOWA та репер ХАС. Саме вони оживили легендарну повстанську пісню, яка звучала з вуст бійців УПА під час визвольної боротьби. А сьогодні вона знову актуальна як ніколи.
Пісня «Гей степами» була однією з пісень, яку ми готували до цього проекту. І я зрозуміла, що я не хочу просто покласти в ящичок цю пісню, а справді реалізувати її, тому що пісня дуже крута. І «Гей степами» – це є взагалі пісня, написана Степаном Малюцею у 1944 році. Вона вперше зазвучала, до речі, воїні УПА. І це дуже важлива пісня, тому що, можна сказати, це символ такої незламності, нескореності. І тому мені ще більше подобалась ця пісня. І це легендарна композиція. І мені дуже хотілося не сольно її виконати, а саме з кимось у дуеті.
Втім, знайти партнера для цієї роботи було непросто. Після 3 років пошуків і 10 відмов пісня нарешті знайшла свій новий голос.
ХАС був єдиним артистом, до якого я звернулася двічі за всю свою історію дуетів. І, до речі, я зрозуміла, що саме він ідеальна кандидатура для цієї пісні, тому що у нас дуже мало артистів, які реально круто читають реп. І ХАС це вміє робити просто бездоганно, це факт.
Осучаснене аранжування написав Антон Борзенко. У ньому переплелося урбаністичне звучання, біт та автентична сопілка. А режисер Ніко Мара знайшов спосіб візуально передати силу пісні через історію, що об'єднує покоління.
Там перетинаються чотири епохи від Київської Русі до солдата сьогодення. І це дуже важливо насправді. І багато хто каже, до речі, один з моїх улюблених коментарів – це те, що коли люди переглядають цей кліп, вони кажуть, що це більше, ніж кліп, це ціла історія. І навіть порівнюється з таким рівнем, як фільм.
В процесі, мені здається, вже не написання, а записування пісні, а з'явилася та ідея, коли реалізувати не просто, що історія має якусь там свою циклічність, бо вона там пісня з 40-х років, а копнути глибше. Сам кліп був як невеличким таким внеском і вдячністю, віддачею шани тим всім епохам, які перетерпіли за те, щоб ми не терпіли, а ми просто дурачки продовжуємо це робити.
Робота над піснею та кліпом відбувалася легко. Спільне бачення та єдина ідея допомогли швидко ухвалювати рішення. Уже на першій зустрічі виконавці знайшли повне порозуміння, тож процес створення був злагодженим. Але з реп-частиною було складніше, особисто для ХАСа, адже пишучи її, він повертався до родинних історій, які не завжди були простими.
А ще дуже важко те, що не дивлячись на тодішні тяжкі часи, пісні тої епохи, вони є достатньо такі, типу, піднесені і на такій веселій ноті. І це великий талант писати про сумне на веселій ноті. І як тоді було, так і на сьогоднішній день.
Також ХАС поділився, що ця пісня – ще один спосіб нагадати про відповідальність кожного.
Для мене це пісня про зняття відповідальності з артиста. З 14-го року війна, повномасштабно з 22-го. То пасувало би кожного разу нагадувати. І для мене це пісня про те, що якщо в наших трендах досі є кацапський шлакоблок, то в цьому вже тепер не винні українські інфлюєнсери, в цьому не винні артисти, в цьому більше не винний я. Раніше я ставився до цього як до просвітницької місії робити щось і популяризувати українське. Так от тепер ця пісня для мене про те, що я не винний в тому.
Тож повстанська пісня «Гей степами» повернулася у новому звучанні, але з тією ж незламною енергією. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Троє львів'ян вирішили заробити по-дорослому та започаткували немалий бізнес на наркотиках. Кокаїнові партії вони ввозили з Польщі, а от допомагали їм у цьому правоохоронці. Ніби й продумали вони свою справу і вже мали своїх клієнтів, але погоріли на великому замовленні від їхнього ж земляка – 4 кілограмів білого порошку, а це 260 тисяч доларів. Однак продати встигли лише чверть, і негідників накрило Державне бюро розслідувань.
Після передачі другої частини товару трьох спільників затримали працівники бюро. Їм вже повідомлено про підозру в незаконному збуті наркотичних засобів, частина 3, стаття 307 Кримінального кодексу України. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Трьом фігурантам суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Розслідування триває, проводяться невідкладні слідчі дії, встановлюється повне коло осіб, причетних до контрабанди та збуту наркотиків як в Україні, так і в Польщі.